Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для раків на вересень 2022 року. Раки трошки втомлені будуть на початку вересня. Мабуть, у вас передувала певна робота якась або якісь святкування і на ранок. Тобто на початок вересня ви відчуваєте таку певну втому, таке похмілля від якогось святкування або занадто активної комунікації з іншими людьми. І наразі ви такі вже трошки перенасичені емоціями, перенасичені розмовами, переживаннями, емоціями інших людей і таке решта. І від того у вас закрита позиція, і ви особливо не хочете впускати до себе в життя або якихось нових людей, або якісь нові проекти, нові справи. Трошки вам треба дати собі час, щоб відновитися, щоб набратися сили і почуватися більш впевнено і краще. І навіть ця втома, така трохи апатія, перенасиченість, через неї ви можете почуватися так, що можете пропустити те, що вам дається просто так. Те, що або перестати цінувати те, що вам дається, або вам будуть пропонуватися якісь певні шляхи розвитку, а ви будете настільки втомленими, що буде не сила сприймати ці, взагалі бачити якісь можливості, або сприймати ці нововведення, скажімо так, у ваше життя. Дивіться, для когось може розігруватися така історія, що ви доросла людина, сформована особистість, а вам дається шанс начебто обнулитися і розпочати щось нове, але у якості не такого авторитетної особи, да? Не у якості авторитетної фігури, а у якості учня, у якості дитини, яка тільки починає вивчати цей світ, все, що відбувається навколо, розрізняти причинно-наслідкові дії і, <coughs> вибачте.
Ви наче хочете зберегти цю свою постать авторитетну, але при тому вам наче хочеться щось нове відкрити у своєму житті. І ось ви на початку вересня будете розмірковувати над тим, а чим вам насправді хочеться займатися у житті, що вам буде приносити не лише внутрішнє задоволення, але і якусь фінансову винагороду. Завершується у вас певний етап, коли ви, мабуть, тут відбуватиметься певна зміна ролей, зміна пріоритетів у вашому житті. Але, звичайно, якщо ви маєте дітей, то діти будуть відігравати тут доволі важливу роль. І для вас все одно ця фігура батька або матері, та, вона для вас буде важливою. Можливо, <laughs> там буде нестача енергії на те, щоб багато часу проводити з дітьми, і ви тоді, і вас діти, <laughs> наче одна дитина: ой, подивись сюди, дивись, як в мене вийшло, ой, подивись сюди, дивись, що я дізнався. А ви сидите такі та-та-та-та, але не взаємодієте. Ви можете там якось відповідати, якісь там ставити свої авторитетні позиції, та, але не включатися у взаємодію із дітьми. А тут необхідно саме гармонізувати ваші відносини. Я скажу так, я зрештою приходжу до такого висновку, що вам важливо буде у цей період гармонізувати свої стосунки з дітьми. Не дивлячись на перевтому, не дивлячись на апатію, треба включитися, адже це надасть вам змогу черпати енергію саме в цьому дитинстві, яке вас оточує. Ось така цікава історія. Друга декада вересня вам дається новий шанс. Це може бути нове знайомство, пропозиція про роботу, це може бути якийсь коштовний дарунок або дарунок долі у вигляді якоїсь людини, яка може трапитись у вашому житті. Це не обов'язково якась людина протилежної статі. Це може бути нове знайомство, яке почне змінювати ваше життя з огляду на те, як та людина поводиться, як вона відноситься до життя. Ви можете просто переймати для себе якісь певні якості, характеристики, і вам буде це до вподоби.
Дуже важливо при такому стані не прогавити той шанс, який вам дається. Адже якщо ви його прогавите, то вже іншої можливості можуть вам і не надати. Тому прислухайтесь уважно і придивляйтесь до того, що відбувається навколо вас. Так цікаво, і початок, і кінець одночасно випадає. Загалом це говорить про те, що вам потрібно завершити якусь давнішню історію у минулому, щоб зуміти взяти той шанс, який вам дається, щоб зуміти роздивитися цей шанс. І не можна перекладати якийсь певний сценарій або обставини ваших невдалих стосунків у минулому на нове знайомство. Навіть якщо ви бачите якусь певну циклічність, якесь повторення, то не треба перекладати на інших людей те, що ви бачили у колишніх своїх людях. Також тут мова може йти про те, що вам дається шанс на примирення з людиною, до якої ви ставитесь із пересторогою. Да? Тобто ви якось з нею мали невдалий досвід, і наразі до вас ця людина може звернутися із пропозицією про примирення. І ви у праві ставити свої умови щодо цього примирення. Якщо ви не хочете продовжувати там стосунків якихось близьких, ви можете сказати, так, добре, ми можемо спілкуватися, але я бачу тебе ось у такому, такому форматі, або бачу наші стосунки ось в такому, в такому форматі. Таким чином ви і примиряєтесь, і не даєте перетинати свої кордони, які ви для себе вважаєте за потрібні. Третя декада місяця. Король кубків, король чаш. Це можете бути ви, раки, особливо хлопці.
Ця карта говорить про те, що ви будете чутливими наприкінці вересня, що до вас будуть звертатися по пораду, що ви будете сенситивні такі, так, коли до вас можна пригорнутися, отримати певну підтримку, пораду, добре слово, якісь рекомендації щодо того, як бути, <laughs> як діяти. Для дівчат раків король чаш може означати, що у ваше життя прийде така людина, або якщо вона вже є, то вам говориться про те, що вам є до кого прийти, виговоритися, виплакатися, отримати підтримку, якусь опору здобути. Якщо ви маєте певні страхи щодо такої людини, то тут треба розуміти, що більше тут відіграє свою невдалу гру ваш мозок. Він навіює страшилки вам і напускає туман. Або тут мається на увазі, що попередження, що така людина, як король кубків, він може з вами бути не відвертий, да? Тобто щось приховувати від вас, якусь інформацію, можливо, щодо дружини, або щодо того, що є діти. Або ви можете, знайомлячись з людиною, да, опікшись на молоці, дути на воду і там накручувати себе, що людина не вільна, що вона має дітей і щось приховує. Також дивіться, тут може бути мова про страх батьківства, страх материнства. Хтось з вас може себе сильно накрутити щодо вагітностей, щодо дітей, щодо майбутнього дітей. І тоді треба себе трошки заспокоїти і пошукати в своїй підсвідомості, від чого вас тригерить, що саме вас тригерить і чого ви саме боїтеся. Яка причина цих страхів? Рекомендації для вас, рака, на вересень 2022 року.
Знову якась дитяча тема. Вона натякає начебто на те, що вам потрібно або повернутися у той стан дитинства, який приносив задоволення, радість, світле якесь бачення майбутнього, або якщо у вас є можливість, змога поїхати кудись, де тепло, де сонечко, їдьте обов'язково, не втрачайте цієї можливості. Також вам кажуть, що озирнись навколо себе і подивись на те прекрасне, що тебе оточує. Це тебе надихатиме і даватиме тобі сили і наснаги, аби жити, аби творити, аби щось робити красиве і добре. Такі справи для вас, раки. Я дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого. І, до речі, коли сонце випадало в давнину у розкладах на картах Таро, то <laughs> розклад завершували, тому що воно передбачало, що все буде добре, що сонце зійде над темрявою, що світло переможе, що добро буде все одно на горі. Все одно добро переможе. Все, раки, пока. Всього вам найкращого.